На адресу телекомпанії «Аверс» надійшло звернення від депутата Київської міської ради Юрія Федоренка з досудовою вимогою спростування. Текст подаємо без змін.
10 липня 2023 року редакцією телеканалу «Аверс» поширено недостовірну інформацію відносно військовослужбовця та депутата Київської міської ради Юрія Федоренка, яка наразі підлягає спростуванню у прямому ефірі. Відповідний сюжет розпочався із демонстрації обурливого для суспільства відеофрагменту руху позашляховика по краю берегової лінії водойми, після чого на питання, хто цей загадковий крутелик та чому себе так поводив, диктором у відповідь неодноразово озвучено ім'я і біографічні дані Юрія Федоренко, почергово розбавляючи відеоряд обурливих для суспільства кадрів фотозображеннями та констатуючи факт виявлення автором прямого зв'язку резонансної події на березі водойми з його особистістю. Поширена ж у сюжеті інформація стосовно військовослужбовця та депутата Київської міської ради Юрія Федоренка, як виявилося, абсолютно не відповідає дійсності, є безпідставною, а твердження редакції ґрунтувалися на відомостях, яких ніколи не існувало.